В одному з розважальних закладів Коломиї відбулося свято для дітей, приурочене початку навчального року. Школярі, які прийшли на дискотеку, мали змогу не тільки поспілкуватися та потанцювати, але й долучитися до благодійної справи. Кошти за вхідні квитки передадуть сім'ям воїнів АТО.
На святкову дискотеку до розважального клубу завітало багато коломийських школярів та дітей воїнів АТО. Вони прийшли відпочити, подивитись шоу-програму та поласувати смаколиками. А головне, кожен з них долучився до благодійної справи. Кошти за вхідні квитки передадуть сім'ям воїнів, які загинули в неоголошеній війні, розповідає Андрій Гриньовський.
Метою якого є збір коштів для передачі сім'ям, батько яких загинув в АТО. На наше свято ми запросили артиста, також будуть виступати дітки талановиті з нашого міста. Хочу сказати, що вхід для діток, батьки яких захищають нашу країну на сході України, безкоштовний. Сьогодні і в наступних наших міроприємствах.
Депутат міської ради Ігор Костюк прийшов привітати школярів. Він брав активну участь у організації та проведенні свята.
Хочу привітати всіх діток, всіх студентів з 1 вересня, побажати їм гарного навчального року. Для діток, батьки яких воюють зараз на сході, ми організовуємо піцу, сочки і вхід безплатний.
На заході був присутній учасник бойових дій в зоні АТО Ігор Лазарук. Сьогодні він разом із дружиною дякує організаторам за гарний настрій та усмішки на обличчях дітей.
Хочу щиро подякувати організаторам цієї акції, що я маю можливість сьогодні привести в цю залу своїх дітей, свою дружину. Нехай подивляться, нехай поцікавляться, нехай їм ця пісня принесе якісь натхнення, бадьорість, розумієте, і гордість за нашу державу, на нашу батьківщину. Щиро вдячний.
Переможниця конкурсу «Крок до зірок» Діана Дяків на пропозицію виступити на акції погодилась одразу. Українська пісня в її виконанні особливо сподобалась присутнім.
Ця акція проходиться для того, щоб звеселити дітей, які батьки їхні у зоні АТО. Я хочу їм подарувати на своєму виступі настрій і веселощів.